Правда про лазерні рівні. Який обрати, який купити вигідно, який купити в Китаї на Аліекспресі, який купити такий лазер, щоб він працював довгі роки і слугував вам вірою і правдою. Сувора правда полягає в тому, що який би ви не купили лазерний рівень, то вони всі брешуть. Суть в тому, що кожен лазерний рівень потрібно калібрувати. Коли він приходить до вас, ну, конкретно до мене в Україну, коли він приходить з Китаю, шлях дуже довгий, є там порти, в яких товари перегружають, грузчики з коробками, як правило, самі знаєте, як обращаються, кидають, швиряють. Лазери приходять абсолютно всі розкалібровані. А так як важливо кожен міліметр у використанні лазерного рівня, то потрібно, щоб їх хтось якісно налаштував і ще поніс за це гарантію. Тобто, щоб він надав гарантію магазин там, де ви будете покупати. Моя думка така. Це конкретно мій магазин, я відповідаю конкретно за свої лазери і надаю гарантію не просто від виробника, а надаю гарантію від свого магазину, від себе. У мене є вон великий сервісний центр, можна подзвонити. Якщо навіть ваш лазерний рівень якийсь у вас зламався, його можна відремонтувати. Ми це робимо в порядку живої черги, звісно. На свої лазери, на всі я надаю гарантію. Кожен лазерний рівень перед продажем я калібрую на своєму обладнанні. У мене є великий досвід. І абсолютно кожен лазерний рівень буде з похибкою не більше 2 мм на 10 метрах.